Що відбулось в Канаді сьогодні за шістдесят секунд? Це може змінити імміграцію в Канаду. Канада виписала рекордний штраф цілий мільйон доларів компанії з Нью-Браунсвіку, яка порушила правила тимчасових іноземних працівників. Bolero Shellfish Processing, за даними уряду, не платила людям належні зарплати і тримала їх у поганих умовах. Тепер компанія має десятирічну заборону на участь у програмі. І це не окремий випадок. За рік уряд перевірив понад тисячу чотириста роботодавців і видав штрафів майже на п'ять мільйонів. І який же результат? Менше компаній подають заявки на роботу іноземців, а кількість таких працівників, що приїжджають до Канади, суттєво зменшила. Угода з Трампом близька. Прем'єр-міністр Марк Карні каже, що Канада та США близькі до нової торгової угоди після його зустрічі з Дональдом Трампом у Вашингтоні. Говорять про сталь, алюміній, енергетику та навіть автомобільний сектор. Карні каже, попри торгову війну, більшість товарів досі продається у США без мит, і скоро угода стане ще вигіднішою. Але Трампові тарифи вже сильно вдарили по канадським виробникам і коштували тисячі робочих місць. Тепер головне домовитися так, щоб захистити канадських працівників і відновити стабільність у промисловості. Gen Z в Канаді стикаються з кризою щастя. Щастя молодих канадців різко впало, і це не просто цифри. Дослідження показує, що рівень задоволеності життям серед людей до тридцяти п'яти років у Канаді впав майже найсильніше у світі. І які ж причини цього? Дороге житло, борги, невпевненість у роботі і постійне відчуття, що майбутнє звужується. Багато молодих працівників на кількох роботах і відкладають мрії про власний дім чи сім'ю. Тепер вони намагаються переосмислити, що таке щасливе життя. Менше про гроші, більше про сенс, людей і підтримку.